Слава Україні! Україна!
Від цього місця до будівлі суду 300 метрів. Далі мітингарів не допустили. Дорога вільна. А ось і охоронці. Хлопці. Не пускають. Поставили заслон із машини. І щось тут робить 181 маршрутка. Яким це чином вона стала сюди вже заїжджати? От, 181 маршрутка на Киянівському провулку. Цікаво. Може, поїхати на ній можна?
Янукович не президент! Янукович не президент! Янукович не президент! Янукович не президент!
А чи чує це наш гарант? Зібралось багато люду.
Ганьба бандитській владі! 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 Ганьба бандитській владі!
Напевно, на цій маршрутці привезли. Кого привезли? Студент.
Там трошки ж хоч за стіну. Чало, чало.
Дядьки.
Ну ж наче нічого не було так.
О,
Жіночка з камерою.
Там ми хоч трошки.